Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці двадцять п'ять і читаємо тему сьогоднішнього уроку – знаходження дробу від числа. Розглянь розв'язання задачі на знаходження дробу від числа. Стежка має довжину п'ятнадцять метрів. Плиткою уклали три п'ятих стежки. Скільки метрів стежки уклали плиткою? Подивіться на схему. Ось відрізок, який має довжину п'ятнадцять метрів. Його поділили на п'ять частин, тому що у знаменнику п'ять, а потім взяли три такі частини. Спочатку дізнаємося, скільки метрів становить одна п'ята стежки. Якщо поділили на п'ять частин, нам потрібно дізнатися, скільки метрів ось ця одна частинка маленька. п'ятнадцять ділимо на п'ять буде три метри. Кожна така частинка по три метри. А у нас три таких частинки. Тепер обчислимо, скільки метрів становить три п'ятих стежки. Треба три, кожні три метри помножити на їх кількість три, тобто буде дев'ять метрів. Запис розв'язання задачі діями записується ось так. Або можна також записати виразом п'ятнадцять поділити на п'ять, а потім помножити на три. І так само буде дев'ять. Відповідь: плиткою клали дев'ять метрів стежки. Запам'ятайте, щоб знайти дріб від числа, потрібно це число поділити на знаменник і результат помножити на чисельник дробу. Переходимо до наступного завдання. Обчисли. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, завдання сто сорок один. Треба обчислити три восьмих від двохсот сорока. Яке ми правило щойно вивчили? Треба число поділити на знаменник, а потім помножити на чисельник. Так і записуємо. Спочатку двісті сорок ділимо на вісім, а потім множимо на три. двісті сорок поділити на вісім буде тридцять. Помножити на три – дев'яносто. Тепер треба знайти п'ять шостих від трьохсот гривень. Знову число триста ділимо на знаменник, а потім множимо на чисельник. триста поділити на шість буде п'ятдесят, помножити на п'ять – двісті п'ятдесят гривень. І останнє завдання – чотири сьомих від п'ятсот шістдесяти кілограмів. п'ятсот шістдесят ділимо на знаменник, множимо на чисельник. п'ятсот шістдесят поділити на сім буде вісімдесят і помножити на чотири – триста двадцять кілограмів. Переходимо до наступного завдання.
У конструкторі сто деталей. Тимко використав три четвертих деталей для складання робота. Зі скількох деталей Тимко склав робота? Записуємо. Задача сто сорок два. Було сто деталей, використав невідомо, нам потрібно це знайти, але ми знаємо, що це три чверті від всіх деталей, які були. Знову ж таки, знаходимо частину від числа, спочатку ділимо на знаменник, потім множимо на чисельник. сто поділити на чотири буде двадцять п'ять і помножити на три – сімдесят п'ять деталей використав. Можемо записати відповідь сімдесят п'ять деталей. Переходимо до наступного завдання. Розглянь, як Радик обчислив п'ять восьмих від числа вісімнадцять тисяч чотириста сорок вісім. Так само спочатку ділення на знаменник, потім множення на чисельник. Він зробив це окремо по діях. Ділення він виконав письмово і отримав дві тисячі триста шість, а потім це число також письмово помножив на чисельник п'ять і отримав одинадцять тисяч п'ятсот тридцять, які записав сюди у відповідь. Нам потрібно за зразком обчислити ці два приклади. Давайте перенесемо сюди і запишемо приклади сто сорок три. Записуємо перший приклад так, як записав Радик. Спочатку це число ділимо на знаменник, потім множимо на чисельник. Виконуємо ділення письмово на сім. Перше неповне ділене буде двадцять вісім сотень, тому в частці будуть сотні, десятки, одиниці. двадцять вісім поділити на сім буде чотири, чотири помножити на сім – двадцять вісім, віднімаємо нул, який не пишемо, переписуємо десятки. п'ять десятків поділити на сім буде нуль, тому що п'ять менше, ніж сім, переписуємо одиниці. п'ятдесят шість одиниць поділити на сім буде вісім, вісім помножити на сім – п'ятдесят шість, віднімаємо тут нул, частка чотириста вісім, яку потрібно нам, відступаємо чотири клітинки, помножити на чисельник. вісім на три – двадцять чотири, чотири пишемо, двійку запам'ятовуємо, нуль на три – нуль, додати два – два, чотири на три – дванадцять. В результаті записуємо тисяча двісті двадцять чотири. Нижче записуємо наступний приклад. вісімнадцять тисяч двісті шістдесят один ділимо на знаменник дев'ять і множимо на чисельник чотири. Виконуємо спочатку ділення на дев'ять. Перше неповне ділене буде вісімнадцять тисяч, тому в частці будуть тисячі, сотні, десятки, одиниці. вісімнадцять поділити на дев'ять буде два, два на дев'ять – вісімнадцять, віднімаємо, тут нул, який ми не пишемо, переписуємо сотні. Дві сотні поділити на дев'ять буде нуль.
Переписуємо десятки. двадцять шість десятків поділити на дев'ять, візьмемо по два, буде вісімнадцять, віднімаємо двадцять шість мінус вісімнадцять буде вісім, перевіряємо, не забуваємо. вісім остача менше, ніж дільник дев'ять, все правильно, переписуємо одиниці, вісімдесят одна одиниця поділити на дев'ять буде дев'ять, дев'ять на дев'ять – вісімдесят один, віднімаємо, буде нуль. Частку дві тисячі двадцять дев'ять відступаємо, множимо на чисельник чотири. дев'ять на чотири – тридцять шість, шість пишемо, трійку запам'ятовуємо. два на чотири – вісім, плюс три – одинадцять, один пишемо, одиничку запам'ятовуємо. нуль на чотири – нуль, додати один – один. два на чотири – вісім. Записуємо вісім тисяч сто шістнадцять. Переходимо до наступного завдання. Із протилежних кінців лісу одночасно вийшли назустріч один одному два лісники. Один лісник йшов зі швидкістю чотири кілометри за годину, а другий – п'ять кілометрів за годину. Через скільки годин вони зустрінуться, якщо спочатку відстань між ними була двадцять сім кілометрів? Давайте це завдання виконаємо усно. Спочатку дізнайтеся, на скільки кілометрів зближувалися між собою лісники кожної години. Запиши розв'язання задачі виразом за схемою. Щоб дізнатись, на скільки кілометрів зближувалися між собою лісники кожної години, нам потрібно знайти їхню швидкість зближення. І це буде сума їх швидкостей чотири плюс п'ять. А потім, за виразом, нам потрібно кілометри поділити на швидкість зближення, і ми отримаємо час, коли вони зустрілися. Отже, так і робимо. чотири плюс п'ять буде дев'ять, двадцять сім поділити на дев'ять буде три. Вони зустрілися через три години. Переходимо до наступного завдання. Із двох міст назустріч один одному одночасно виїхали два автобуси і зустрілися через чотири години. Швидкість першого автобуса сімдесят кілометрів за годину, а другого вісімдесят кілометрів за годину. Яка відстань між містами? Розв'яжи задачу двома способами. Записуємо. Задача сто сорок п'ять. Складаємо короткий запис. Перший автобус рухався зі швидкістю сімдесят кілометрів за годину чотири години, а другий зі швидкістю вісімдесят кілометрів за годину ті самі чотири години. Треба знайти відстань між містами. Давайте першим способом одразу використаємо швидкість зближення. Знаходимо швидкість зближення, а потім множимо на час. І так отримаємо відстань. сімдесят плюс вісімдесят буде сто п'ятдесят, сто помножити на чотири – чотириста, п'ятдесят помножити на чотири – двісті, чотириста плюс двісті – шістсот кілометрів. Відстань між містами. Нижче записуємо другий спосіб.
Другим способом ми будемо спочатку знаходити відстань першого автобуса, потім другого, а потім їх додамо. Також записуємо одним виразом. сімдесят помножити на чотири буде двісті вісімдесят. вісімдесят помножити на чотири буде триста двадцять, а двісті вісімдесят плюс триста двадцять буде шістсот кілометрів. Так само записуємо відповідь і переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас приклади. Записуємо приклади сто сорок шість. Переписуємо перший приклад і вже за відомою вам схемою будемо розв'язувати їх окремо по діях. Спочатку виконуємо першу дію множення. дві тисячі триста сорок п'ять помножити на сім. п'ять на сім – тридцять п'ять, п'ять пишемо, трійку запам'ятовуємо. чотири на сім – двадцять вісім і плюс три – тридцять один. один пишемо, трійку запам'ятовуємо. три на сім – двадцять один і додати три – двадцять чотири. чотири пишемо, двійку запам'ятовуємо. два на сім – чотирнадцять і ще два – шістнадцять. Другою дією виконуємо ділення. Відступаємо три клітинки, записуємо сім тисяч шістсот двадцять поділити на три. Перше неповне ділене сім тисяч, отже в частці будуть тисячі, сотні, десятки, одиниці. сім поділити на три візьмемо по два. два помножити на три – шість, сім мінус шість буде один. Переписуємо сотні, шістнадцять поділити на три буде п'ять, п'ять помножити на три – п'ятнадцять. Віднімаємо, буде один. Переписуємо десятки, дванадцять поділити на три буде чотири, чотири на три – дванадцять. Можемо поставити нуль, тому що тут у нас стоїть теж нуль, який ми просто переписуємо в частку. І третьою дією виконуємо віднімання. шістнадцять тисяч чотириста п'ятнадцять мінус дві тисячі п'ятсот сорок. п'ять мінус нуль – п'ять, один мінус чотири не можемо, беремо. одинадцять мінус чотири буде сім. Тут знову три мінус п'ять беремо звідси, тринадцять мінус п'ять буде вісім, п'ять мінус два – три і один переписуємо. Отримали тринадцять тисяч вісімсот сімдесят п'ять. Нижче записуємо наступний приклад. Цей приклад будемо виконувати двома діями. Спочатку виконуємо ділення. двадцять дев'ять тисяч чотириста тридцять п'ять поділити на сім. Перше неповне ділене буде двадцять дев'ять тисяч, отже в частці будуть тисячі, сотні, десятки, одиниці. двадцять дев'ять поділити на сім візьмемо по чотири. чотири помножити на сім – двадцять вісім, віднімаємо один остача. Переписуємо сотні. чотирнадцять поділити на сім буде два, два на сім – чотирнадцять, віднімаємо, буде нуль, ми не пишемо, переписуємо десятки. три поділити на сім буде нуль, переписуємо одиниці. тридцять п'ять поділити на сім буде п'ять, п'ять на сім – тридцять п'ять. Віднімаємо, ставимо нуль, І тепер виконуємо додавання другою дією. вісімдесят тисяч шістдесят три додати чотири тисячі двісті п'ять. три плюс п'ять – вісім, шість плюс нуль – шість, нуль плюс два – два, нуль плюс чотири – чотири, вісім просто переписуємо. Отримали вісімдесят чотири тисячі двісті шістдесят вісім. Переходимо до наступного завдання. А в цьому завданні нам потрібно виконати рівняння. Записуємо рівняння сто сорок сім. Переписуємо перше рівняння. Х у нас невідомий множник. Щоб знайти множник, треба добуток поділити на відомий множник. Так і робимо. Відступаємо чотири клітинки і записуємо це ділення письмово. дві тисячі п'ятсот дев'яносто два поділити на шість. Перше неповне ділене буде двадцять п'ять сотень. Отже, в частці будуть сотні, десятки, одиниці. двадцять п'ять поділити на шість буде чотири, чотири на шість – двадцять чотири. Віднімаємо, буде один. Переписуємо десятки. дев'ятнадцять поділити на шість буде три. три помножити на шість буде вісімнадцять. Віднімаємо. Остача один. Переписуємо. Одиниці. дванадцять поділити на шість буде два, два на шість – дванадцять. Віднімаємо нуль. І х у нас дорівнює чотириста тридцять два. Записуємо, робимо перевірку. Підставляємо замість х його значення. Нам потрібно тепер виконати множення. Можете зробити так, як я нижче, якщо у вас тут є місце, можете праворуч це зробити. чотириста тридцять два помножити на шість. два на шість – дванадцять. Двійку пишемо, одиничку запам'ятовуємо. три на шість – вісімнадцять, додати один – дев'ятнадцять. дев'ять пишемо, одиничку запам'ятовуємо. чотири на шість – двадцять чотири, додати один – двадцять п'ять. Ми отримали таке саме число, тому виконали рівняння правильно, нижче записуємо наступне рівняння. У цьому рівнянні х у нас ділене. Щоб знайти ділене, треба частку помножити на ділене. І так і робимо, виконуємо це множення. сім тисяч двісті сорок п'ять помножити на дев'ять, п'ять на дев'ять – сорок п'ять, п'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. чотири на дев'ять – тридцять шість, додати чотири – сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. два на дев'ять – вісімнадцять, додати чотири – двадцять два, два пишемо, двійку запам'ятовуємо. сім на дев'ять – шістдесят три і додати два – шістдесят п'ять. Х дорівнює шістдесят п'ять тисяч двісті п'ять. Підставляємо значення х, тепер виконуємо ділення. Можете також, як я, записати поруч, якщо у вас вміщується, можете нижче. Ділимо на дев'ять. Перше неповне ділене буде шістдесят п'ять тисяч, отже в частці будуть тисячі, сотні, десятки, одиниці. шістдесят п'ять поділити на дев'ять буде сім, сім помножити на дев'ять – шістдесят три, віднімаємо, остача два. Переписуємо сотні. двадцять дві сотні поділити на дев'ять, візьмемо по два. два на дев'ять – вісімнадцять, двадцять два мінус вісімнадцять буде чотири. Переписуємо десятки.
Що сорок поділити на дев'ять буде, візьмемо по чотири, чотири на дев'ять – тридцять шість, віднімаємо, буде чотири і переписуємо одиниці. сорок п'ять поділити на дев'ять буде п'ять, п'ять на дев'ять – сорок п'ять, нуль. Ми отримали сім тисяч двісті сорок п'ять, все вірно, тому це завдання виконали правильно. І на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу, до побачення!